І з вами "Фреш", програма для молодих, креативних та творчих людей. Театр це казковий світ, в якому створюється ілюзія життя, де, вдягаючи маску на обличчя, знімаєш її із душі. Адже, виходячи на сцену, актори стають справжніми. Чи грають? Грають нас, глядачів, людей із реального світу, з реальними почуттями, емоціями, долями. Отож сьогодні ми поговоримо про цей дещо складний, але дуже чуттєвий вид мистецтва. Сьогодні я познайомлю вас із творчими, чуттєвими та різносторонніми особистостями, які своїм внутрішнім теплом, гарячим запалом і відкритою душею дарують людям дійсно шматочок отого цінного і по-справжньому щирого мистецтва. Це народний аматорський молодіжний театр "Дзеркало" міського будинку культури, до якого я сьогодні завітала у гості. І спочатку хочу познайомити вас із людиною, яка зовсім нещодавно очолила посаду режисера. Це молодий, енергійний Дмитро Гусаков. Здравствуйте, Дмитро.
Добрий день.
Дуже цікаво для початку дізнатися, як розпочалася ваша кар'єра саме в нашому місті і як сприйняв вас творчий колектив.
Ну, власне кажучи, я сам не хмельничанин, я харків'янин, я народився у Харкові, там я виріс, отримав освіту акторську, закінчив кафедру театру ляльок, потім переїхав до Києва, два роки працював у театрі ляльок. А паралельно з цим я вступив до університету Карпенко-Карого на кафедру режисуру театру. І коли я закінчував, після того, як я вже поставив дипломну виставу у Харкові, один наш мій однокурсник, він поставив виставу у Хмельницькому, у театрі Старицького. Вистава вийшла досить непоганою, і йому запропонували залишитися в театрі на посаді режисера. Однак з певних причин він не зміг цього зробити, і коли я дізнався про це, я <laughs> вирішив спробувати свою вдачу, подзвонив до театру. Мене з радістю прийняли, дали дуже професійних та гарних акторів. Я поставив виставу, вистава сподобалась як глядачу, так і акторам, і мені, власне кажучи. І після цього мені запропонували залишитись на посаді режисера-постановника. Зараз я вже працюю майже третій рік, поставив чотири вистави, зараз працюю над п'ятою. Дуже, дуже цікавий матеріал, дуже е, цікавий колектив. А ось у квітні цього року мені запропонували очолити е, театр «Дзеркало». А, Тодішній керівник, який надзвичайно багато зробив для театру, Іван Леонідович Кропліс, пішов на відпочинок. І оскільки театр молодіжний, мені запропонували очолити його. А я теж доволі молода людина ще. <laughs> От. І, власне кажучи, я дуже переживав, дуже боявся, тому що це мій перший такий серйозний досвід у якості керівника. Однак я вимушений сказати, що театр, трупа театральна прийняла мене дуже, дуже добре. І, ви знаєте, я зрозумів, що дійсно вислів, який я чув раніше в Хмельницькому, що ці актори, і цих акторів можна вважати професіоналами серед аматорів, це дійсно правда.
Як розпочався театральний сезон дві тисячі чотирнадцять і які вистави нові можуть побачити наші хмельничани?
Власне кажучи, наш театральний сезон розпочався у вересні, і розпочався він поїздкою на фестиваль «Арт-пікнік». Ми там презентували свою виставу «Перформанс «Ніч проти Івана Купала». Ця вистава, ну, можна сказати, що вона нова. Це перша вистава, яку я поставив в театрі «Дзеркало». Прем'єра її відбулася, власне кажучи, на Івана Купала цього літа. Тому ми відкрили театральний сезон виставою у Києві, потім показали цю виставу в нашому місті, у Хмельницькому. Нещодавно ми показали, двадцять восьмого вересня ми показали нашу нову прем'єру, присвячену Дню міста. Вистава називається «Шляхами міста», поетична, пластично-музична композиція про наше місто, про людей в нашому місті і про місце міста в житті людей. І, власне кажучи, ось тридцятого числа була вистава «Вб'ємо чоловіка» молодого режисера Бориса Ковальського. І, ну, власне, так розпочався наш перший театральний місяць.
Які плани на майбутнє у вас із театром «Дзеркало»? Чи плануєте кудись виїжджати за межі нашого міста, чи, можливо, за кордон на інші фестивалі?
Так, звісно, такі плани є. Ми плануємо поїхати до Румунії в місто Ясси на міжнародний фестиваль аматорських театрів. Ми посилали туди заявку, Потім послали відео, пройшли конкурс і наразі нас запросили для того, щоб ми взяли участь. І наразі ми вирішуємо питання з документами, питання з, ну, фінансуванням, тому що це, ну і, звісно, питання з роботою тих людей, які зайняті в театрі. Тому що, ну, можна сказати, що для акторів, які грають у «Дзеркалі», це театр є дуже важливим хобі, так? Є такою віддушиною, якщо можна так сказати. Але в них є так само і основні роботи, які приносять їм е, певні кошти. І е, ми зараз все це маємо урегулювати для того, щоб е, у нас вийшло і ми взяли участь у цьому е, фестивалі.
Скажіть таке, чи можливо будь-якій людині, е, неважливо, чи є в неї освіта театральна, чи е, вона е, віку дорослого, чи маленького, чи можна прийти до вас просто і грати у ваших виставах, почати займатися разом із вами?
Власне кажучи, треба сказати, що звичайно можна. Можна, однак, перш ніж потрапити до, до театру «Дзеркала», треба пройти, ну, певне прослуховування для того, щоб визначити, чи є у людини, яка бажає потрапити до театру, театральні та акторські здібності. Адже це важливо для того, щоб людина, людина, ну, в принципі, можна людину взяти і так, але без здібності. Але, на жаль, ця, ця людина, не маючи здібностей, буде втрачати час, втрачати час в нашому театрі. Тому, якщо є здібності, якщо людина впевнена в собі, якщо вона хоче, вона може прийти, спробувати пройти прослуховування, і якщо все гаразд, вона може бути задіяна у виставах та наступних прем'єрах.
Какие грибы, что ты мелешь?
Слушай, прекрати на меня орать, а! Весь день на меня орут все, кому не лень, а! Ночью врывается чужой, по сути, мужик и тоже орет.
Какие грибы, Нин? Какие грибы?
Те самые, которые Мариша съела.
Какая еще Мариша?
О, Мариша не феминистка, поэтому очередной раз влюблена в очередного мерзавца, который отказывается на ней жениться.
Ты кончишь издеваться, психичка? Какие грибы?
Откуда я знаю грибы? Я собираю грибы по цвету. Особенно мне нравятся мухоморы. Слушай, а если вдруг что-нибудь с тобой случится, а, запиши мне, пожалуйста, свой прах, а? М? Я и тебя на подоконник поставлю.
Ты что? Психопатка. Алло!
Алло! Алло! Телефон не работает?
Отключили за неуплату.
Ты что, Нина? Целый час говорила по отключенному телефону?
Біля мене знаходиться людина, яка вклала у цю виставу не тільки свій розум, але й краплиночку своєї душі. Це режисер Борис Ковальський. Скажіть для початку, про що ваша вистава?
Я бы сказал, что это о главном вопросе, который человек ставит в своей жизни, о том, для чего жить. Не как жить, а для чего жить. О том, э, к чему приводит э, ненависть, к чему приводит обида, к чему приводит в конечном итоге месть. И, ну, лично для меня этот спектакль очень важен, потому что это спектакль в конце со знаком вопроса. Не с каким-то там серьезным месседжем, с каким-то откровением для зрителя. То есть мы никого не учим жить, мы никому не указываем на то, как надо жить, или вот вы живете неправильно, а мы правильно. Нет, мы просто спрашиваем. И этот вопрос должен родить какой-то ответ в душе каждого зрителя. И вот если хотя бы один человек, выходя из зала, задумается: боже, а может быть, мы живем неправильно, может быть, что-то надо в себе менять, а не в других, а начать с себя. Вот тогда я посчитаю, что я, в принципе, справился со своей задачей.
Скажіть, будь ласка, коли була прем'єра і як вона пройшла?
Я вам сейчас скажу даже точную дату. Премьера была двадцать пятого ноября две тысячи двенадцатого года. За три месяца до премьеры я приступил к постановке этого спектакля. Это была моя дипломная работа, когда я заканчивал Каменец-Подольский колледж культуры и искусств на факультете режиссуры. Вы знаете, что самое примечательное? Вот э, этот спектакль, ну так получилось, чисто, чисто случайно так получилось, что в этот же день умерла моя бабушка, которая всю жизнь посвятила театральному искусству, была декоратором в Одесском театре оперы и балета, вела театральную студию. И вот накануне она мне говорит: Боря, что бы ни случилось, ты должен быть в театре. Что бы ни случилось, ты должен прийти. И вот э, я приезжаю из Каменца, мне говорят это печальное известие, я иду в театр, и спектакль получился, вот вы знаете, артисты как-то невольно настолько хорошо сыграли тогда, то есть они всегда хорошо играют, а тогда это было просто как-то возвышенно и натянуто стрелой в небо, что я мысленно говорю: бабушка, это тебе. И вот у меня именно поэтому еще очень много приятных каких-то сентиментальных воспоминаний с этим спектаклем. Я считаю, что ну, это первая работа, и она наверняка сохранится в моей памяти надолго.
А если бы ты себя видел в ожидании юной Фортенбрасы? Нет, я ее будила, поверь. Я еще подумала, она не может проснуться, потому что у нее такой крепкий молодой сон. А потом я поняла, что Фортенбрас еще не может выйти. Фортенбрас приходит позже, когда все мертвы.
Вистава називається «Вб'ємо чоловіка», тому мені дуже стало цікаво, що ж вона означає. І для цього ми запитаємо це в самих акторів.
Пьеса, которую мы сегодня играем, поставлена по произведению Эдварда Радзинского «Убьем мужчину». По своей сути, действие не является прямым действием убийства мужчины. В пьесе задействовано два персонажа – мужчина и женщина. Так же, как в женщ... э, так же, как в жизни, между двумя персонажами, мужчиной и женщиной, существует противоречие. В пьесе Эдвард Радзинский это отобразил на сцене. То есть разыгрывается спектакль, когда у женщины есть претензии к мужчине, у мужчины есть претензии к женщине, и они как качели раскачивают это взаимоотношение. В результате в действиях, которые делают персонажи, проявляется их отношение друг к другу, от любви до ненависти, от ненависти к любви.
Як вам особисто було вжитися у цю роль і чи відчуваєте ви спільні риси між собою і героїнею?
Напомним, что героиня слегка шизофреничка, да? То есть, э, есть ли у меня общие черты с шизофреничкой? Начнем издалека. Каждый актер – это слегка шизофреник. Что такое шизофрения? Шизофрения – это объединение в себе несколько личностей. Давайте честно, мы все слегка шизофреники, но только у нормальных людей преобладает одна личность, и они живут с нею по жизни. У людей актерского склада, это мое твердое, ничем не проверенное убеждение, то есть не подтвержденное психиатрами, живут много <laughs> личностей. И именно через посредство актерства это попытка эти личности выплеснуть, скажем так, безопасно для общества. Поэтому сыграть шизофреничку было тяжело, я много работала.
Много вживалась в эту роль, но у меня получилось.
Господа, но о какой шизофрении может идти речь? Шизофрения – это термин психиатрии, которому не подчиняются актеры. Актеры слегка сумасшедшие. Их пнул ногой, и они начинают играть. Им сказал что-то, они тоже играют. Услышал где-то что-то, они это изображают. Поэтому все мы немножко сумасшедшие, а актеры в большей или меньшей степени, чем все остальные. Мы сумасшедшие.
Отож, акторам аматорського молодіжного театру "Дзеркало" я бажаю тільки творчих, креативних та позитивних ідей. І побільше їм розвитку, ну і, звичайно ж, шалених оплесків від їх глядачів.